Я не знаю, що мені відповідати, але поїхали. Я Data Science директор в Publicis Groupe. Це якщо дуже коротко і офіційно. Якщо так, щоб всі зрозуміли, то, як я розповідала нещодавно, моя мама тільки через 12 років і 3 години розмови зрозуміла, чим же я займаюсь. Тому дуже коротко, я розвиваю команду і продукт, який допомагає бізнесу клієнтів зростати за допомогою розуміння аудиторії, розуміння, чого вони хочуть, як впливає реклама на аудиторію, на продажі, і як зробити це все швидко, ефективно і автоматизовано. Мабуть, момент знаходження такого інсайту, коли ти чогось не очікуєш, такий вау, реально так це працює, тому що завжди цікаво знаходити те, чого ти не очікуєш. І тим самим розвивати своє знання і давати можливість клієнту побачити щось під новим кутом. Ха. Це складно, я тобі скажу по дата-сайентівськи, бо я зазвичай навпаки стараюсь говорити більш нормально, щоб мене зрозуміли. Завантаження даних в нереляційну базу даних PostgreSQL з використанням пайтон-кодів. Мабуть, кілька факторів. Перше – кава. Я навіть зараз з кавою. Друге – це спорт, того що розумова діяльність має межувати з фізичною, щоб перезавантажуватись. І це завжди пошук чогось нового для себе, розуміння, як працює мозок людини, як працює організм, які психологічні драйвери, щось, що може мені дати нове знання про людей і загалом про те, що відбувається. Ну і люди навколо мене, і подорожі. Я б порадила прочитати книжку «Мій мозок у роботі» про те, як працює мозок. Дуже зрозуміло, дуже класно і нативно. Не з точки зору нейро якихось процесів, а з точки зору поведінки людей. І з фільмів, насправді, в мене чоловік фільмоман, тому тут порадити мені важко, бо їх я дивлюсь дуже багато. Це ще один метод відпочинку ввечері, просто приготувати смачну вечерю і подивитись класний фільм.